Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про карти знань і їх використання на уроці. Карта знань – це сукупність діаграм, схем, що в наочному вигляді демонструють думки, тези і пов'язані одна з одною і об'єднані загальною ідеєю. Це досить привабливий інструмент проведення презентацій, мозкових штурмів, планування свого часу, запам'ятовування великих обсягів даних, розробки проєктів, власного навчання і розвитку. Використовуючи такі карти, ми маємо можливості поліпшити пам'ять, маємо можливість генерувати якісь ідеї, структурувати роботу, що допоможе вам більш логічно бачити те, що ви плануєте зробити. Основні принципи створення карт знань мають радіальну форму. Об'єкт уваги сфокусовано в центральному образі. Основні теми і ідеї розгалуджено на різні гілки. Для початку ви вводите пошуковий рядок поняття «карта знань». І коли ви знаходите, у вас ось такі напрямки, такі предложення. Ви заходите в редактор карт знань, і тут для вас вже є ціла розробка уроку, яка дасть вам змогу детальніше зрозуміти, які є карти знань, як їх робити, як їх використовувати. Є приклади ментальних карт. Давайте ми завантажимо одну з найпростіших. Зверніть увагу, ви пробуєте завантажити цю карту. Перед вами є вибір завантажити професійну чи таку версію. Ви натискаєте «Завантажити», і у вас завантажується ця програма. Після того, як ви її завантажили, після завантаження цієї програми вам потрібно її інсталювати, натискаючи «Далі», написати, що ви згодні із тими вимогами, які вимагає програма. Далі, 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 далі і інсталювати. І програма встановлюється на ваш комп'ютер.
Ви натискаєте фініш, тобто готово, і програма встановлена на ваш комп'ютер. Вона відкривається, і перед вами відкривається такий шаблон. Ви можете або створити нову карту, або використати так звані шаблони, які вам пропонують. Ну, давайте створимо саму одну з найпростіших карт. Ну, давайте таку. Натискаєте на цю карту і натискаєте «Створити». І перед вами робоче поле. У вас є ідея. Ви пишете, наприклад, види кераміки. Для того, щоб показати, які є види кераміки, вам потрібно створити різні відгалудження від основного центрального поняття. Коли ви наводите курсором саме на цю клітинку, яка утворилась, і ось тут у вас з'являється такий значок, натискаючи на який ви додаєте ті види кераміки, які вам потрібно, наприклад, ті поняття, які вам потрібно. Ми пишемо глазурована, глазурована та не глазурована. Не глазурована. Якщо вам потрібно поняття добавити далі, ви додаєте відгалудження уже від наступної рамки. Ви бачите, ми можемо додати різні, різні, різні відгалудження і дописувати. Наприклад, тут обварна кераміка, не глазурована, ще може бути димлена кераміка і може бути теракота.
До глазурованої ми можемо написати майоліка, фаянс і фарфор. Таким чином, наша табличка складена. Ви можете додати сюди картинки, використовуючи різні додатки. Можете додати сноски, можете додати текст. Ну, вже все залежить від вашої фантазії, від ваших потреб. Для того, щоб зберегти вашу карту, яку ви створили, вам потрібно натиснути файл «Зберегти» або «Зберегти як». Зберегти. Ви її зберігаєте, і ваша ментальна карта, збережена у ваших документах, вам пригодиться у роботі. За роботу!